Заводів, що спеціалізуються на в'язанні джгутів, в області декілька. Ми завітали на наймасштабніше виробництво по місту Ужгород, започатковане в дві тисячі дев'ятому. Сьогодні тут шістсот працівників, із яких близько п'ятисот – в'язальники схемних джгутів для авто.
Електричний джгут вагою майже три кілограми складається із сімдесяти семи деталей. На монтаж такого устаткування один працівник витрачає близько двох годин.
А сорок шість робітників за вісім годин здатні забезпечити базовим електричним укомплектуванням майже двісті автівок. Виробництво провадять конвеєрним методом. У кожного робітника свій набір компонентів і своя операція. Сродну працю для себе знайдуть і жінки, і чоловіки.
В принципе, пополам, потому что э, женщины обычно на э, конвейере м, позиционируют. Значит, это тонкая работа, э, они это лучше э, спос- приспособлены к этому. А м, бандажная сторона – это мужчины. Мужчины, значит, там силовая, типа силовая работа вот это. Потому что забандажируют э, полностью э, провода, и из этого получается э, готовая продукция.
На роботу приймають без спеціальної освіти чи стажу. Всьому навчать на місці.
П'ять днів ми вчилися в класі, нам ну, говорили, що як, що робити, об'ясняли, а і пішли сюди вже робити. Ну, на роботу визвали нас. І за п'ять днів, десь за неділю, ну, біля нас стояли, вчили нас, показували нас. Ну і хто як скорше навчиться, так і працює. Ну, я не, не скажу, що складно, треба ну, мати бажання робити. Якщо бажання нема, то і роботи нема.
Періодично бажання працювати покидає робітників заводу. Відтак і самі робітники покидають завод. Як розповідає керівництво, на підприємстві помітна плинність кадрів.
Очень многие работают у нас сельские с района, с Ужгородского района. Значит, э, особенно весной это м, бывает, потому что идут на сезонные работы, дома занимаются. Из-за этого мы э, постоянно нуждаемся э, в новых э, кадрах.
А ще робота специфічна тим, що день у день потрібно виконувати точну, складну, відповідальну і достатньо монотонну послідовність дій, що не кожному до снаги. Проте чимало мешканців Ужгородщини знайшли саме на цій роботі впевненість у завтрашньому дні. Зарплатня від тисячі семисот гривень плюс інші вигоди.
Мені робота підходить, мені підходить робочий режим роботи. Працюємо у дві зміни, автобус нас підвозить і в першу зміну, і в другу. Субота, неділя вихідний, державні всі вихідні, профсоюзні відпуски маємо літом і зимою. Навіть оплачують, у кого, котрі мами мають двоє дітей до чотирнадцяти років, дитячий відпуск.
Найближчим часом на заводі планують працевлаштувати ще близько тридцяти осіб.